Ну, хліб уже в такому скатертині.
Ну, гарно як.
Ну, багатьом подобається, от багатьом, що вони навіть телебачення знімало, така, така класична річ, і рамка така теж якби класика.
З дерева зробити таку річ.
Кухня. Е, теж, ну оце теж, всі речі тут, які є, вони єдині в одному екземплярі в світі. Вони не є списані, вони тільки в одному. І ці кухонні наборчики теж, це весела така сімейка, він теж такий класичний стиль, ну, стиль, різьба, вишивка, там воно так гарно узгоджується. Ну тут теж кухня. Е, тут уже, а дивіться, який гарний цей. Оце є афонський, оце акація. На акації, е, кап акації, і я його...
Це натурально. Ну, це мається на увазі з одного масиву.
Да. Ні, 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 ні.
Це вклеєне.
Це я вже поставив, да, його сюди. Але це двосторонній напрестольний хрестик. От. І він, е, ну, а це афонського типу, з Афону. От. Це колись вони були ще досить популярні. І це рельєфна така різьблення. Це з горіха. Е, композиція така. Е, називається «Покаяння». Ну, теж християнська така тематика, бо, ну, як от, е, батюшка не дасть брехати, бо без покаяння немає спасіння. І тут якби виходить, що одному, бачите, одному треба піднятися, він якби піднімається, а цьому треба спуститися до цього. От.
Угу.
І він, типу, я тебе, тобто має двох зустріти. Один попросити пробачення, да.
Покаятися, так, а другий простити.
А другий, і це якраз оцей момент, коли, бо якщо цього моменту немає, то нічого не буде.
Тоді не буде.
Да.
Понял.
І це дуже одному це силу волі треба проявити. От, щоб сказати, що я не прав. Да? Скажіть, ви ж знаєте спостереження, правда?
Ну, в чому не
От, я не прав. А це ж треба, справді треба мати таку, ну, бути особистістю, по суті. Да, це да, це таці.
признати?
<clears throat> Ну, е, червоне дерево. Батьківщина пава. Оце звідти. Пава — це священна е, птаха там була, бо її м'ясо, якщо воно то воно не гниє, воно не, не реалізується. Через це вона священна, і браміни біля храмів заводили їх, вони гадюки, єдиний з всіх всіх, які вбивають гадюк. От така, да, павлін.
Павлін.
І потім я, ну, в мене є стаття наукова про цей павлін. Ну, це християнська ще дві риби і п'ять хлібів.
П'ять хлібів.
Да, це, це мала, коли було тринадцять років, то вона замість уроків вчити. <laughs> Вона мріє сидить. Десь чотирнадцять-тринадцять років було таке.
От. Та це рамка, це бароко, оце рукопостить. От рамка така. Це хрестики, ну, коли в піст носять. Це батюшка повинен там дивитися. Я колись їх робив, а потім, а потім вже не було як коли. Тут військова, тут інтерпретація, е, ну, коли ще в дев'яносто, в дев'яносто якимось е, другому чи дев'яносто третьому, що я так задумувався над гербом, то, власне, так думав його е, дуб
Над грибом чого?
Тризуб.
калина, але символ тризуб і е, ну, пшениця, якби переплетені колоски пшениці. Ото, власне, от, е, ну, чим Україна от багата, да? Оця вся символіка ці. Але ґрунтується вона все-таки на Київській Русі, на цьому, ну, тризубі. Це символ цей Волині, що я вам казав. <laughs> Оце він, бачите.
Угу.
Крила — це якби, ну, символ духовності. Ну так, що непогано було б вручати, да? Не просто одне крило, а якраз, а якраз таку.
Цей великий.
Це, це е, герб тут е, Дубенський сучасний герб.
Це прапороносець? Чи який?
Ну, в козацтві він Хорунжий називався. Я думав назвати Хорунжий, але думаю, а, пан, пан отаман знає. То думаю, це є не, не зрозуміє, мало хто розуміє Хорунжий.
Не зрозуміє. Дехто, да.
То так і думаю, давай прапороносець назвемо. Так. А щось я тут ще робіт не бачу.
Може, вже продали без вас.
А куди ж вони діли тут роботу?
О, це вже
Тут цей був.
кандидат в депутати Верховної Ради може вже піти.
Е, як його? Ну, з булавою, полковник був. Це сурмач. Ну, сурмич і сурмач. Да. Це нерви кулак, ну, філософія. Це всі казали, що ну, от наступають часи, коли багато нервових захворювань, коли багато е, інформаційних навантаження на людину, і людина має нерви тримати в кулаку. Страх, ну, е, теж з Біблії, там е, без страху Господнього немає е, пізнання, немає мудрості. І ну, дуже багато там по страху йде. Ну там кухлі такі були, їх теж ще колись в Польщу возив. Е, урбаністичні зони завжди в розуму.
Извините, а можно зайти?
Ну, будь ласка, заходьте.
Можно?
І е, цей е, ангел, ну тут поєднання, ви бачите, ангел з одним крилом, поєднання Білого і чорного.
Спасибо.
Чорний камінь, білий явір, дерево біле.
Що то за дерево?
Е, явір. Явір, явір, да, чистий явір.
Явір?
От. І тут якби смисл сум той, що щось за чимось ми втрачені, десь ми, ну, за тим раєм, можливо, можливо, е, за чимось втраченим, що було щось хороше, ми його втратили, і тут якби така аварія і не видно. Ну, Льва Толстого є теж там розповідь така. От. Це мудрість, ну тут теж така композиція. Далі, що тут по плитці є? Це ми розложимо. Ну тут саме за себе говорить, бо це в народному стилі.
Станьте, отам я вас сфотографірую ще з тим майстром.
Як? А, майстер?
Ні, вас, да, да.
Так. Я за це тут пристроївся восьмий.
<laughs>
Да.
Виконавця.
Да. Е, ворон. Е, круг наставник. Це називає, як би, е, орієнтологами доведено, що в родина воронових це самі розумні із птахів. Всіх птахів самі родина воронових. І я сам бачив, як він старий, триста років живе.
Угу. Це як Василь Шкляр написав «Чорний ворон».
А, то він, да, так, так.
Читав? Про ворона того розумного.
О, да. А це, ну, з цієї сторони можна пройти. А ви звідки?
My z Čechů.
О! Камаради!
Kamarádi.
Вшатали, вшатали.
Přátelé, přátelé, ano.
Е, е, а, а як це таде мати родину, таде не?
No, mám tady manželku.
Манжелка?
Jo.
Таде бидле?
No, my tady bydlíme v Ukrajině.
А, в Україні?
V Kyjevě.
Ага. А в Чехії дом, дома то де бидле?
No, máme, máme dům v Čechách, jako, ale bydlíme, pracujeme tady.
Ну, Прага, Мілові... Я в Міловіц...
Vy jste v Milovicích byl, jo.
Міловіці. В Міловіці були.
Super. A, a kdo to, kdo to dělal toto?
А і сам, і сам.
Kdo?
Мастер Да.
Vy? Dejte vizitu.
А, там, там, там є отакі буклети, і тут та, де є
Je vizitka?
Вперед за Європою називається.
а, сайт.
Mhm.
Тут сайт.
Jasně, jasně.
От.
Dobře.
Там, там видно.
Тут людей багато.
Иди сюда. Смотри, какой это. Это он делал.
То, а, е,
Ну, фантастика. А,
то є моя е, голчичка, джа, е, дочь, де, дчера.
Дочка, дочка.
Йо?
Dcera, dcera.
Йо?
On byl v Čechii, jo, jako český.
Дчера. Дчера. Е, і, е, то їй тринадцять е, лет.
třináct let, ano.
тринадцять? Так, була.
No, ne.
Але теж з одного шматка дерева вирізано. Тут клейних речей немає.
Mhm.
О, да. Це якби шматок одного дерева. Це теж дохристиянська ще міфологія. Ну, якби ще таке жрець крісло, щоб колись е, що там приносили в жертву, поїдали і ці через так. Ну, це теж звідти, це теж це сучасне, е, це бюрократія наша, закони, постанови і так далі. От.
Ой, класно.
Це в народному стилі такому.
Це супер.
У нас приказка є: один з, е, з сошкою, а семеро з ложкою. То, власне, по цій приказці.
Мгм.
Ну, от. А це е, політика вже. Ну, обіцяють, обіцяють, а не виконують. А це коли вже тяжко, вже, вже добре, тоді треба сісти і такі два друга, знаєте, там пише: налий і випий. <laughs> Це по-слов'янському нашому.
A to, to, tohle to prodáváte taky?
Ага. І тут була ще робота.
Pardon, pardon. To, to, to taky prodáváte nebo ne? Ne, to neprodáváte.
Не, не продавав.
Ne.
Ну, можна.
No vůbec neprodáváte.
О, а, уділом на заказку.
Vůbec neprodáváte, nebo jak? Za zakázku, dobře.
О, тут ще була робота така. Вони, видно, взяли туди на виставку. Е, козак із е, кобзарем. І герб такий дубинський, то тут була робота.
Угу.
А це теж з Dubno, з дуба, по, повністю така композиція, ну якби, ну, материнська. Ну, вона вічна, якби. От. Тут рами. Ну, це таке, що якби світ джунглі, виходити, і тут треба добре думати, дивитися, <laughs> що куди йти. Dubno і час. Це філософія. От там йде. А це вже е, рами чисте, це як з майстерні. От взято з майстерні просто на цей. От, от, е, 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 на, оце в, в Кульчині, здається.
На іконостасі. На царські врата.
Да, на, в Кульчині отака. Ну, на цьому притворі Святого Nikolay. От. От такі арочки там йдуть. Ну, е, отець Олександр Благочинний там був.
Ні, ну я знаю.
Ну. Але оце мається на увазі така там різьба. Оце чиста, чиста, без всяких покриттів, е, чиста липка.
Угу.
Бачите, яка вона, ну, без цього. Ой, це наклепник мається на увазі, що створюється якби, ну, якби лжесвідоцтво, да, але він в нього завжди такий е, е, не, табурет якби перехиляється, і непевне таке становище, бо, ну, небезпечне.
Угу.
Це взагалі дерево е, ще старше за нас, о, і воно просто та ж сама сосна, воно не морене, нічого. Воно тут очищене просто від оцього. А отут оце як, ну, як Бог, як природа зробив. <laughs> Це воно так вітрами, дощами обвітрилося. І так і залишило. Я нічого не робив, просто його так акуратно зібрав і поставив. Ну тут теж в народному стилі така виставка, оце, ну якби, е, чим цікаві е, багатством, зерном, м'ясом, молоком, маслом корови і красивими дівчатами, то я власне такого. Ну і такі рами там для дзеркал, там, там, може там ще в мене вдома є, але я їх вже не вставляв. Ну от, якщо коротко.
Позитивно набрався там.
Це ваш Дубенський? Олешко.
Він, ні, він, він приїхав із Донецька, десь там працював, приїхав сюди, подарував місту ці картини, і місто йому дало якусь там теж творчість.
Угу.
І е, вони залишили, то його жінка ще живе, він, він вже, як то кажуть, царство небесне помер, а е, жінка його живе, вона теж пише, малює.
Угу.